Доброго дня, мої любі малята! Доброго дня, дітки, любі хлопчики, дівчатка. Сьогодні знову з вами зустріч. Дітки, ви знаєте, хто сьогодні до нас прийшов? А відгадайте загадку. Я страшенний боягуз. Всіх на світі я боюсь. В полі, в лісі, навкруги, скрізь у мене й вороги. Їм капустку на городі, моркву, ріпу, буряки. Відгадали, малюки? Хто це? Так, зай. Ой, як приємно, малята, що ви мене відгадали. Так, у нас у зайчиків на городі і капустка, і морква, і ріпа, і бурячки. А ми ще полюбляємо зелененький салатик їсти. Але в нас нема салату. Зайчику, не хвилюйся, ми зараз посадимо салат, а коли він виросте, ми тебе пригостим зелененьким, смачненьким салатиком. Ну що ж, діти, ми зараз з вами будемо садити салат. Ось підготовлена є ось такий салат, підготовлена є земелька. Ми зробили рядочки, а тепер ми повинні лієчкою пролить водичку, де зроблені наші рядочки. Ось так. Тепер ми беремо насіння наше салатику і на кожен рядочок ми з вами засипаємо ось тако насіннячка нашого салату. Так, засипали. А тепер, щоб краще сходили зернятка, давайте ми загорнемо з вами земельку. Ось тако. Так. Щоб швидко виріс салатик, ми повинні його ще полить водичкою, поставить його на підвіконечко, де є тепло, сонечко, повітря і гарне водичка. А коли виросте наш салатик, ми пригостим зайчика. Ну що ж, дітки, будемо чекати всходів нашого салату. До побачення, до нових зустрічей!